Доброго ранку, доброго дня.
Доброго Доброго
Ранку.
Доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Бачите, навіть сьогодні сонечко вам посміхається, і зранку я також бачила ваші усмішки. Це дуже і дуже приємно. Сьогодні, дітки, розпочинається одне чудове свято.
день.
Воно у нас буде на протязі тижня. Називається Тиждень Масляної.
День.
Так, тиждень масляної. Це добре, смачне свято. Чому? А тому що мами, бабусі ваші будуть пекти ось такі млинці. І вас ними пригощати. І не лише вас, а всіх рідних, сім'ю. Це свято, коли люди проводжають зиму і зустрічають весну. Вони влаштовують ось такі, бачите, веселі гуляння. Це раніше так було. Зараз, звичайно, в містах такого немає. Вони хотіли розбудити весну від довгого зимового сну, щоб вона поскоріше до нас прийшла. А чому пекли саме млинці? Тому що млинець має форму яку?
Сон.
Кругу.
Круглу. І він порівнюється з сонечком, теплим яскравим сонечком.
Кругу.
Ще й досі вони дуже-дуже смачнючі. Тому це дуже таке веселе, народне і смачне свято. Так, дітки?
Да. Да, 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 да.
Да. Так. І зараз одну хвилинку. Так, щось у мене. Так, і зараз ми з вами більш детально про це свято ми поговоримо на наступному занятті. Вже воно ще в нас буде йти. А сьогодні ми продовжуємо заняття з грамоти, і я запрошую вас знову у подорож по нашій українській абетці. І ми вивчимо з вами нову буковку. А спочатку давайте з вами пригадаємо, чим відрізняються букви від звуків. Що ми можемо з звуками зробити?
А,
Так, ми можемо їх промовити. А ще що ми можемо зробити?
пять, пять, пять.
Проспівати, а ще можемо почути їх, правда? Ми звуки промовляємо і чуємо. А букви, що ми з ними можемо зробити?
Що ви вдома робите з буковками?
Пишемо.
Пишете, правильно, і бачите те, що ви написали, правильно? І ще можна їх прочитати, буковки. Пишемо, бачимо, читаємо. Молодці! Кожне, дітки, слово має назву. І воно щось означає. І також воно відповідає на питання або хто це, або що це. Погляньте, хто це?
Кролик.
Кролик. Кролик.
Кролик, зайчик. А це хто?
Зебра.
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 Зебра. А це що?
Замок.
Замок.
Замок. А це що?
Звезда.
Звезда.
Звездочка.
Зірочка, зірочка. Отже, тепер послухайте уважно. Коли предмети живі, живі істоти, да, такі як зайчик або зебра, ми ставимо запитання, хто це? А якщо предмети не живі, то ми запитуємо, що це, бо вони не живі. Що це не живі предмети, а хто живі істоти, так? І зараз е, подумайте, про кого я скажу. Довговухий, полохливий, маленький, куцохвостий, сіренький.
Кролик.
Хто це?
Кролик. Кролик. Кролик.
Точно.
Кролик. Кролик.
Так, це слова, якими я описала
Кролик. Кролик. Кролик.
К.
кролика або зайчика, так? Це слова ознаки. Завдяки ним ми зрозуміли, що це мова йдеться про зайчика. Правильно. А тепер ось у нас на малюночку зебра. Давайте з вами доберемо слова ознаки зебрі. Зебра яка? Скажіть мені.
Жива.
Жива.
Жива. Ще яка?
Ясно цвета с полосками.
Смуга. Смугаста, кажуть, смугаста. Так. Скажіть, а вона ручна чи дика?
Ручна.
Є ручна, а може бути й дика, якщо вона живе в дикій природі, так? Так, добре. А тепер доберемо слова ознаки до слова замок. Замок який?
Предмет.
Який замок?
Предмет.
Ні, ні, предмет це не підходить. Треба сказати, який замок. Який він може бути?
Лесный.
Залізний, так, залізний. Ще як, який? Якщо він залізний, він буде легкий чи важкий?
Очный.
Важкий.
Він буде важкий. Залізний – важкий. Це ми описали, який може бути замок. А тепер про зірочку давайте скажемо, яка вона?
Два.
Два.
Жила.
Вона якого кольору?
Желтого.
Жовто.
Жовта, вона може бути жовта, вона може бути за розмірами яка?
Маленькая и большая.
Може бути маленька, може бути велика.
Маленькая, большая.
А вона, подивіться, посміхається, то ця зірочка яка?
Весела.
Весела, правильно. А от зараз я опишу одну із пір року. А ви скажете, що ж це за пора року? Слухайте. Холодна, морозна, вітряна, сніжна. Що це за пора?
Снежки.
Що це за пора року, дітки?
Сніг.
Зима.
Ні.
Снег. Снег.
А? Що це за пора року?
Снег.
Зима.
Сніг.
Зима.
Снег.
Зима, Віка каже, зима, правильно. І зараз у нас з вами зима. Але вона вже закінчується, і скоро їй на зміну прийде наступна пора
Вес.
Весна.
року, весна. Так, правильно.
Вес.
А тепер, молодці, відгадайте загадку. З лісу в ліс перелітає, де не сяде, там співає і кладе яєчка у, сво...
Сова. Сова.
у чужі гніздечка. Хто кладе яєчка у чужі гніздечка?
Син.
Птичка.
Кукушка.
Молодці, це зозуля. Вона завжди свої яєчка підкидає у чужі гнізда. І її дитинчат вирощують інші птахи. І тому про, про зозульку кажуть, що вона дуже погана мама. Вона своїх дітей не вирощує і не доглядає. Це роблять інші птахи. Запам'ятаєте?
Ні.
Да.
Так, слово відгадка в нас зозуля. Зозуля. З якого, дітки, звуку починається це слово?
Зозуля.
З.
З. Да, з. Давайте ми з вами його промовимо, цей звук.
Зозуля.
З.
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 Так.
З.
Скажіть, нам щось, ми його можемо проспівати?
Нет.
Не можемо. Ду, е, протяжно можемо вимовити?
Нет.
Ні. А що нам заважає це зробити?
Ні.
З, з.
Твердий.
Ні, ні, що нам заважає це зробити? Наші зубки, да, які стискаються, і наш язичок.
Зуби.
З, з. Так, отже, цей звук має перешкоду. Отже, який він буде?
З. Твердий.
Він буде
Приголосний.
Голосні.
твердий і він буде голосний чи приголосний?
Приголосний.
Голосні.
Він буде приголосний, правильно. А приголосний з може звучати твердо, так, наприклад, як у слові зебра, зебра.
Зебра.
Тут буде приголосний твердий. А якщо це слово буде зірочка, послухайте, як перший звук звучить. Зірочка, то він буде м'який.
Си. Зір.
Правильно, Вікусічка, молодець. Він буде м'який, да, і ми його як позначимо тоді?
Голосні. Голосні, голосні букви.
М'яка.
Двома рисочками. Так, він тоді буде позначатись двома рисочками. Молодці. Так, де ж може, дітки, стояти звук «з» у словах? Як ви думаєте?
Зуби.
Ну, ось зуб. Це що в нас? Що це?
Рел. Регул.
Іфій.
Це зефір, зефір.
Эфир.
Це в нас хто? Зайчик,
Йой.
Зайчик.
зайчик. І зірка, зірка.
Звезда. Звезда. Зірочка.
В тих словах, де звучить звук «з»? На
Початку.
Тат.
початку слова, правильно. А тепер давайте розглянемо ці картиночки. Слухайте уважно. Ваза,
Ван.
коза, пензлик, ковзани.
Танці.
Де в цих словах ми чуємо звук «з»?
Посередині.
Молодці, посередині.
Эдди.
І тепер наступні слова. Мабуть, деякі з них ви і не назвете. Що це в нас таке?
То.
Толи.
Туалет. Туалет.
А як називається правильно? Унітаз. Да? Унітаз. А це хто, дітки?
Унитаз.
А це хто?
Я такого первый раз вижу.
Перший раз бачиш? Це, це лелека, так, вірно, лелека.
Лелека. Зуя.
А ще лелеку називають чорногуз. Чорногуз. Так, а це що? А це віз. Віз, як е, в нього запрягають конячку і перевозять якісь важкі е, предмети, щось таке важке, привозять сіно худобі, або там дрова, або ще що-небудь. А це в нас гарбуз.
Тика.
Гарбуз. Отже, отже, в цих словах, де ми почули звук з?
Гарбуз.
Гарбуз.
Посередине.
Ні, Артемчик, будь уважний, ні.
Посередині.
Послухайте, гарбуз, віз, чорногуз, в кінці.
В кінці.
Отже, робимо висновок, що звук з може в словах стояти на початку, ще де?
В кінці.
В кінці і всередині. Правильно, молодці. А погляньте, якою буковкою позначається звук з і звук з. Це велика, а це маленька буква З. Називається вона буква З. Познайомтесь, збоку, знизу і згори схожа З на цифру
Три.
Три.
три. Правильно, є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Ось така цікава в нас, бачите, буковка З схожа на цифру три. А тепер погляньте, на що ж ще, крім цифри три, може бути схожа ця буковка. Що це таке?
На змею.
На змію, так.
На змея.
А, а ще на, на крила чайки, правильно.
На птичку.
Ще на що?
Змею. На змею.
А?
На змею.
На змію казали ви. А оце що таке у баранчика?
Козу.
Це роги у баранчика такі, так? Це такі у нас рожки у баранчика, а це така заплаточка.
Так.
Її нашивають на якийсь одяг, де є дирка, то її нашивають. Вона також у формі букви З.
З.
Да. А тепер погляньте, е, зірочки, на них зображені різні букви.
Муром.
Ми сьогодні з вами вивчаємо букву З, то, тому порахуйте, скільки тут у нас є буквів З.
Три.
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 Три. Молодці, відповідь правильна. А тепер треба сказати, де знаходяться ці букви. Ось у нас буква.
Да.
Да, ось вона в нас. Де вона, дітки, знаходиться?
Посередині.
Ні, вона не може посередині ось ця знаходитися.
Початку.
Право.
Початку.
Вона стоїть де?
Посередині. Пос- Посередині.
Праворуч, ліворуч, зверху, знизу.
Ліворуч.
Ліворуч іде зверху.
Зверху.
Ліворуч, зверху. Да? Ось вона. Ось вона, бачите? Ліворуч, зверху.
Так.
Тепер у нас є ось буковка З.
Посередине она, посередине.
Де вона знаходиться?
Посередине.
Посередині.
Правильно, посерединці. А де знаходиться ось ця буковка З?
Внизу, внизу.
Внизу? Ну, внизу може бути і тут. Внизу де?
Тут.
Посереднє.
Ні, де? Праворуч. Внизу праворуч. Ось де вона знаходиться. Добре. Скажіть, а яка пора року зображена на цій картиночці?
Зима.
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 Я зараз промовлю це слово по звукам, а ви порахуєте, скільки всього звуків має слово зима.
Зима.
Слухайте. З, И, М, А.
Г. Ма. А. Зима.
З, И, М, А.
А.
Зима.
Скільки звуків?
Три.
Три.
Чотири.
Чотири. Рахуємо клітинки, чи правильно ви порахували?
Один, два, три, чотири.
Порахували правильно? Правильно.
Да.
Давайте тепер скажемо перший звук у слові зима. Який буде?
З.
З. Покажіть мені, як ви його позначите. Ану, по...
Одною
покажіть мені цю фішечку одною рисочкою.
Одну рисочку.
Правильна відповідь, молодці. Після звука з. З. Який ми чуємо звук?
Ма.
Голосний.
Голосний, назвіть мені, як він звучить. З.
А. Г.
И. Так, це голосний. Ми позначаємо його кружечком. Добре. Після И. Який стоїть звук? З. М.
Ма.
М.
М. Так, покажіть мені, як ви його позначите. Артемка молодець, уже бачу. Єсенія, покажи мені. Ніка, твоїх фішечок немає? Ти показуєш мені пальчиком, я бачу, молодець. Так, можеш сказати, як ми позначимо? Рисочкою, так? Рисочкою. Ось вона в нас ця рисочка. І останній звук зима. Що ми чуємо?
М. М.
А, як ми його позначимо, цей звук А?
М? Як ми?
Кружечком. Кружечком.
Кружечком. Ось він у нас. А тепер давайте це слово зима поділимо на склади. Скільки складів воно має? Ми можемо ручку до підборіддя покласти.
Два.
Давайте поділимо і промовимо. Зима.
Зима.
Скільки має складів?
Два.
Два. Два, два, два.
Два.
Зима. Два склади. Молодці, правильно. А ще дітки говорять, подивіться, у нас е, по звуковій схемі скільки є голосних звуків?
Дві.
Два, два голосних звуки.
Два.
І говорять, е, що скільки у слові голосних, стільки буде і складів. Тобто ми вже, поглянувши на цю схему, бачимо, що в, ни, в ньому два голосних, отже буде два склади. Добре. А тепер завдання на увагу. Назвіть мені всі слова, які будуть починатися на звук «з», які ви бачите на цій картиночці.
Зояшка.
Це
Луска.
Неба.
принцеса така в нас, це не Золушка, а Золушка буде попелюшка, тому Золушка не, не дуже, не дуже підходить.
Небо. Небо.
Крім Золушки, хто в нас є?
Я.
Зебра.
Зебра, правильно, підходить ще.
Зебра. Зуб.
Напасно.
Зубы.
Віка, зуби, так, зуби, так, ще.
Напасть.
Змей. Змей.
Змія, правильно, так.
Зайчики.
Зайчики, правильно, ще є слова, думайте.
Білки.
А?
Жінки.
Пизда.
Замок.
Да.
Зірочка, зірочка або зірочки, так. І ще щось?
Замок.
Замок.
І замок.
Замок.
Боже, які ви розумнички, молодці, назвали геть усі картиночки. Давайте тепер почитаємо. Слідкуємо за моєю стрілочкою і читаємо.
А.
Читаємо.
Ас.
А, з,
А.
А.
С.
За.
Са.
за.
Са.
Другий рядочок.
За.
Другий рядочок.
Оз.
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 Оз. Так, тут.
Оз.
Из.
Із.
Из.
З.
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 Так, внизу.
З. З.
Ез.
Е.
Ез, ез, з.
З. З. З.
З.
З.
Тепер зелененькі читаємо.
Із.
Із,
І.
Із.
З.
Зі, зі. Так, внизу.
І. У.
У.
Уз.
Уз і
Ру.
Уз.
зу. Добре.
Вуз.
А тепер у нас є слова. Давайте спробуємо їх прочитати. Читаємо.
Коза.
О.
Ко. Ко.
О, за.
Та.
Коза.
Коза. Добре, друге слово.
Ло. Та.
Ось тут.
Лоза.
Ло, лоза.
Ло.
Молодці, внизу.
Лоза.
Ваза. Ваза.
Ваза.
Молодець, Артем, самий швидший.
Ваза.
Ва, за.
Ваза.
А тепер вверху прочитаємо слово.
Лірка. Жілка.
Зірка.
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 Молодці. Далі.
Зірка.
Ка.
Ваза.
Казка.
Каз.
Ка.
Ка.
Ва.
Так, і ось це слово.
Коза.
За.
Коза.
Козак. Які ви в мене молодці. Я зараз вам буду читати чистомовку, а ви будете її в кінці додавати словом. Я промовчу це слово, а ви його назвете самі. Добре?
Так.
Слухайте. За, за, за. Тут прив'язана,
Коза.
ну, коза, правильно.
Коза.
Далі. Зу, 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 я відв'яжу
Козу.
Козу.
козу. Добре.
Козу.
Уз, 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 я ж не боя,
Коз.
не боя гуз, не боягуз.
Козу.
Так. Зі, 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 покатаюсь на
На козі.
козі. З, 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 не чіпай
Кози.
кози. Молодці. А зараз включаємо і думаємо, що у нас буде спільно.
Дельфин.
Почекайте, що в нас буде спільного?
Дельфін.
Общее. Дельфін, рак і риба.
Рак.
Так.
Рыба.
Що в них спільного?
Рибка Немо.
Ану, подумайте.
Рак. Рак.
Так.
Ні-ні-ні, що, в них, що між цими картиночками, дітки, спільного? Що ви?
Что они убегают все ноги.
Тут нету какой-то
А?
Они все Обитают двое.
Хорошо, буде на урок.
Вони всі живуть у воді. Так, може, не, не лише в морі, але всі живуть у воді. Правильно. Тепер на ці картиночки сонечко, лимон і курчатко. Що в них спільне?
Лимон.
На суше не живут на
Що в них, що в них спільне?
Они все желтые.
Молодець, Єсенія, вони всі жовтого кольору, всі ці предмети. Молодець. Тепер їжачок, кактус і ялинка. Що в них спільного?
Їжачок.
Есть Язычок.
Є. Есть иголки, и у кактуса есть иголки.
А у ялиночки?
Не.
Ну це в це і так ми...
Да.
Хіба в ялинки немає голочок?
Есть зеленые.
Є, просто вона така намальована тут, і ми не бачимо їх. Але в ялинки ми знаємо, що є голочки. Отже, спільне між цими картинками те, що вони мають голочки. Добре. Метелик, пташка, літак. Що між ними спільне?
Літає.
Могут летать.
Вони літають.
Вони можуть всі літати, дуже добре. Тепер ведмедик, подушка і солодка вата.
Они все воздушные. Они все воздушные.
Воздуш.
Як правильно
Душ.
Вони м'які всі.
сказати, не, не воздушні, а вони які на ощуп?
М'які всі.
Мяч.
М'які, правильно, вони м'які. Добре. Качечка, медуза і човник.
Они под водой.
Под водой.
Вони,
Ну, хіба качечка під водою плаває? Вона ж плаває на воді. А човник хіба під водою?
вони плавають на воді.
О, вони плавають, правильно, вони всі плавають.
Под водой.
А тепер погляньте, равлик, черепаха і ось цей лінивець. Що між ними спільного?
Лінивич.
М? Ану, подумайте. Що між ними спільного? Які вони?
Они животные.
Ой.
Ну?
Медлені.
Ну?
Медлені.
Які вони? Яка в нас е, черепашка?
Медлені.
Який в нас...
Медлені. Они ползут.
А?
Вони медлені.
А вони... Та, о, вони повзуть, і Віка каже, медленні, вони дуже повільні. А ось цей лінивець, він також дуже-дуже повільно рухається, як і равлик, як і черепашка. Молодці! Справилися з завданням. Так, дітки, вам домашнє завдання. У зошиті прописати велику буковку З і маленьку буковку З.
Зробити звуковий аналіз ось цих двох слів. Мами вам напишуть, ви зробите. І намалюйте мені малюночки, які будуть починатися на звук з. Ось, наприклад, зайчик, замок, золота рибка. А ви можете намалювати і зірочку, і зебру, якщо хтось хоче, або ще якісь е, малюночки, які ви придумаєте. Домовилися з вами?
Так.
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 Домовилися.
Так.
На цьому я з вами запрощаюся. Наше заняття закінчується.
До побачення.
До побачення.
До побачення, до нових зустрічей.
Побачення.